Шукайте ефективний спосіб обігріву великих приміщень. Булер'ян Vesuvi тип нуль сім – це ідеальне рішення для складів, виробничих цехів і промислових зон. Ця піч здатна обігріти приміщення об'ємом до однієї тисячі восьмисот кубічних метрів. Завдяки режиму тривалого горіння вона може працювати до дванадцяти годин без дозавантаження палива. Максимальне завантаження сухих дров становить шістдесят чотири кілограми, що забезпечує тривале й економічне тепло. Діаметр димаря цієї моделі складає сто вісімдесят міліметрів, а діаметр топки – триста десять міліметрів. Це дозволяє досягти максимальної ефективності згоряння палива. Найголовніше, булер'ян працює без електроенергії. У наш час, коли часто вимикають світло, це стає незамінним рішенням для обігріву цехів, виробництв і складів. Особливість булер'яна Vesuvi – це його покриття. Піч пофарбована кремнійорганічною жаростійкою емаллю, яка витримує високі температури і забезпечує довговічність конструкції. Повна полімеризація покриття відбувається після першого розпалу. Ми рекомендуємо для термозагартування вперше розпалювати піч на відкритому повітрі або в добре провітрюваному приміщенні. Це забезпечить якісне покриття і довгу службу вашого булер'яна. Дякуємо за перегляд. Посилання на наш сайт ви знайдете в описі під відео або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Наші менеджери із задоволенням дадуть відповідь на всі ваші запитання.